За статистикою, у північних країнах близько 20% людей відвідують солярій у пошуках додаткового ультрафіолету, щоб отримати бажану засмагу. Натомість медики використовують ультрафіолетові промені для знищення хвороботворних мікроорганізмів. А матінка Земля взагалі потурбувалась про розумну міру ультрафіолетового випромінювання, що надходить до земної поверхні, вкрившись сприятливою для життя атмосферою. Дякуємо атмосфері Землі за те, що кисень та озон поглинають понад 90% особливо шкідливого ультрафіолету і понад 80 променів ультрафіолету середньої довжини, що у надмірній кількості чинить канцерогенну дію на шкіру людини. Якщо на межі земної атмосфери ультрафіолетова частина сонячного спектру становить 5%, видима частина 52% і інфрачервона 43%, то біля поверхні Землі структура істотно змінюється. Ультрафіолетова частина зменшується до 1%, видима до 40%, а інфрачервона зростає до 59%. Тому зрозуміло, що на зовнішній межі атмосфери явно не дуже комфортно. За умови впливу лише одного кліматотвірного чинника – сонячної радіації. Відповідно, на верхній межі атмосфери діє лише радіаційний чинник, за що клімат на цій висоті називають солярним. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть вподобайку до цього відео і залиште під ним коментар. Це допоможе більшій кількості зацікавлених глядачів знайти нас. Тобто солярний клімат визначається лише розподілом сонячної променистої енергії, що надходить на верхню межу атмосфери. За таких умов клімати відрізнялись лише поширотно, відповідно до кута падіння сонячних променів. Такі характеристики закладені, власне, у першій кліматичній класифікації світу. Мова йде про виділення античними греками теплових поясів залежно від кута падіння сонячних променів. Про це ми згадували у відео «Чому клімат України помірний». Цікаво, що досить довго інтенсивність сонячної радіації на зовнішній межі атмосфери означували як сонячну сталу. Ще на початку минулого століття більшість науковців погоджувалися з ідеєю сталості такого випромінювання.
Однак вимірювання сонячної стали за допомогою штучних супутників Землі підтвердили хибність такого постулату. Наймовірніші значення сонячної сталої розташовані в інтервалі до 1,377 кВт на метр квадратний, а максимальні відхилення до 1,428 кВт на метр квадратний. Очевидно, що ця величина не залежить від поглинання і розсіювання в атмосфері, а лише від випромінюючої здатності Сонця і відстані між Землею та Сонцем. За рекомендацією Міжнародної комісії з радіації, стандартним значенням сонячної сталої визнано 1,37 кВт на метр квадратний. Цю величину також називають астрономічною сонячною сталою. Існує поняття і світлової сонячної сталої, яка вираховується в люксах, і для Землі її величина складає 135 тисяч люксів. Крім цього, у метеорологічній науці використовують ще й поняття метеорологічної сонячної сталої. Різниця між астрономічною і метеорологічною сонячними сталими полягає у наступному. У випадку метеорологічної величини виключаються ті довжини хвиль ультрафіолетової та інфрачервоної частин спектра сонячної радіації, які поглинаються в атмосфері і, відповідно, до земної поверхні не доходять. Отож, метеорологічна сонячна стала складає 1,26 кВт на метр квадратний. Сонячна стала, звісно, зазнає коливань під впливом сонячної активності, тому назва стала насправді відносна. Зважаючи на зміни сонячної активності, коливання значення сонячної сталої пов'язане з числами Вольфа. Зокрема, найбільше значення сонячної сталої спостерігається за умов значень чисел Вольфа в інтервалі від 80 до 100. За інших значень сонячна стала зменшується, найбільше її відхилення може складати 2%. Окрім того, вікові, тисячолітні та мільйонні коливання інтенсивності сонячної радіації на верхній межі атмосфери відбуваються внаслідок ще низки астрономічних чинників, що пояснював у своїй теорії циклів ще у першій половині ХХ століття сербський геофізик Міланкович. Про це, до речі, ми розповідали у відео, що змінюють цикли Міланковича. Світло, що випромінює Сонце, досягає всіх 8 планет Сонячної системи, але освітленість кожної з них залежить від відстані між Сонцем і конкретною планетою. Щоб переконатися у цьому, достатньо подивитись вночі на зірки. Всі вони такі ж яскраві світила, а деякі навіть яскравіші, як і наше Сонце.
Але вони розташовані настільки далеко від нас, що їх світло не в змозі добре освітити нашу планету. З Меркурія, найближчої до Сонця планети, Сонце виглядає як величезна сліпуча куля з втричі більшим діаметром порівняно з виглядом із Землі. Вдень поверхня Меркурія залита дуже яскравим світлом, а небо залишається чорним і видно зірки. Оскільки на Меркурії немає атмосфери, яка б відбивала і розсіювала сонячне світло. Світлова сонячна стала на Меркурії дорівнює 900 тисячам люксів. Венера, друга планета після Меркурія, оточена щільною атмосферою, яка складається в основному з вуглекислого газу. Світлова сонячна стала на Венері дорівнює 260 тисячам люксів. Венера оповита густими хмарами з парів сірчаної кислоти. Хоча Венера і далі від Сонця, ніж Меркурій, температура її поверхні значно вища. Чому? Спрацьовує парниковий ефект. Шар вуглекислого газу утримує тепло на поверхні планети і як скло парника не дає теплу залишити оранжерею. Тому температура на поверхні Венери досягає 480 градусів за Цельсієм. Після Землі, на якій, як ми вже згадували, світлова сонячна стала дорівнює 135 тисячам люксів, наступним іде Марс. Діаметр марсіанського сонця значно менший і складає 2/3 земного. Світла воно дає лише 1/3 порівняно зі світлом сонця на Землі. До того ж, це слабше світло, яке має пройти крізь запилену марсіанську атмосферу. У небі Марса завжди багато пилу, піднятого частими бурями. Однак у спокійні дні влітку температура вдень може досягати комфортних 17 градусів за Цельсієм. Сонячна стала на Марсі дорівнює 58 тисячам люксів. Отож погода на Марсі може бути цілком прийнятною, про що ми розповідали у попередньому відео «Марсіанська погода». За Марсом розташовані планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Всі вони постійно оповиті густими хмарами. З усіх цих чотирьох форпостів нашої сонячної системи Сонце здається маленьким і досить тьмяним диском. На Юпітері диск Сонця виглядає вп'ятеро менше, ніж із Землі. Світла ж і тепла Юпітер отримує у 25 разів менше, ніж наша планета. Відповідно, світлова сонячна стала на Юпітері дорівнює лише 5 тисячам люксів. З поверхні хмар Юпітера ми побачимо маленьке тьмяне сонце. А що ж під хмарами? Вчені вважають, що поверхня Юпітера покрита рідким, схожим на розплавлений метал воднем. На поверхні водневого океану під щільними хмарами панує вічний морок.
Зрідка похмурий краєвид висвітлюється гігантськими спалахами блискавок. Звичайно, на Сатурні світла ще менше, ніж на Юпітері. Відповідно, світлова сонячна стала дорівнює лише 1500 люкса. Щоправда, його вистачає на те, щоб освітити знамениті кільця, що оточують планету. Тисячі кілець Сатурна складаються переважно з льоду. Світлова сонячна стала на Урані і Нептуні ще менші і складають 368 і 150 люксів відповідно. І нарешті у поясі Койпера, з крижаного, темного, надзвичайно далекого від Сонця Плутона, наше світило виглядає як дуже яскрава зірка на чорному небосхилі. Її світло холодне. Світлова сонячна стала на Плутоні складає лише 111 люксів. Сонце віддалене від цієї планети аж на 5,8 мільярда кілометрів. Якщо не знати, що це рідне світило Плутона, то вкрай важко віднайти ознаки, за якими можна було б здогадатися про це. Тому, якими б заповітно недосяжними видавались нам інші планети Сонячної системи, за величиною сонячної сталої і перетвореннями в їх атмосферах, розуміємо, що у нас таки на земній поверхні комфортно. Тож, коли вам бракує світла, згадайте та загляньте на зоряне небо. Україна таки земна держава, а у крижаних та темних сусідів еволюція зовсім інша. Тепла та світла вам з вірою у перемогу. До зустрічі!